Олександру Горніцькому було сорок три роки. Чоловік став на захист країни в жовтні дві тисячі двадцять третього року. дванадцятого лютого цього року віддав своє життя за Україну, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Шабельне. Сьогодні рідні та друзі віддали останню шану герою. Прощальний лист зачитав священно ієрей Тарас Криса.
За життя був веселий, щедрий, добрий та щирий, завдяки чому набув численних друзів у школі та інституті, мав теплі та близькі стосунки з великою родиною, став батьком для сина Владислава, якого любив і надихав.
Олександр служив у прикордонних військах. Під час служби проходив бойові навчання у Франції, розповів брат загиблого військовослужбовця Володимир Горніцький.
Ми були дуже близькі і, ну, важко зараз говорити про це. Кожен з тих людей, які з ним спілкувалися, знали, що, що на нього можна покластися. Він е, був горою за них.
Попрощатися із загиблим військовослужбовцем прийшов друг сім'ї Володимир Антонишин.
Від малку до, до останнього періоду часу людина, яка мала спочатку малий, а потім вже дорослий, мав свою думку, мав своє бачення життя, міг не, не сперечатися, а постояти за це. Було його розуміння, за рахунок цього в нього було дуже багато друзів, яких ми теж приймали, я кажу, свій колектив, дорослий. І
Поховали загиблого бійця на пантеоні героїв. У захисника залишився син. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.